В нашій студії Михайло Темпер, позивний «Мозок», командир мінометної батареї двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення окремої президентської бригади. Михайло, вас вітаємо.
Вітаю.
І, по суті, нашим глядачам можемо відрекомендувати вас як людину, яка тисяча днів спротиву війни провела саме на війні. Ви лишили своє цивільне життя, ай ті-сферу, і тисячу днів ви воюєте, відстоюєте нашу країну. Збір, на що ми зараз ведемо? двісті п'ятдесят тисяч – підйомна планка для нашої глядацької аудиторії.
Так, абсолютно дякую. Ми збираємо на засіб радіоелектронної боротьби, який бореться з ворожими F P V і убезпечує особовий склад, який переміщується на автомобілі або знаходиться на вогневих позиціях безпосередньо в моєму підрозділі.
Друзі, акцентовано наголошуємо, ку ар-код, номер картки не просто так. Донатимо, допомагаємо нашим оборонцям, зокрема на реби. В мене одразу запитання. Якщо мінометні розрахунки, мінометники, які є складовою частиною артилерії, вони а, працюють проти ворожої піхоти, проти позицій, так само прикриваючи свою піхоту, а відтак мінометні розрахунки, міномети можуть бути ціллю ворожою і для дронів?
Саме так.
Це для цього вам РЕБ потрібен?
Саме так. Це одна з пріоритетних цілей ворога, адже безпосередньо артилерія завдає, як ви знаєте, з новин і з інформації від військових, чи не найбільших втрат на рівні з аеророзвідкою і F P V. Мається на увазі скидами і F P V. Відповідно, для ворога це пріоритетна ціль спочатку подавити вогневі точки наші. І ми намагаємося всіляко захистити наші вогневі позиції хлопців безпосередньо біля мінометів, для того, щоб вони могли спокійно працювати. Тому це дуже важливо.
Засіб радіоелектронної боротьби має захищати, але ми бачимо і машини, наприклад, ворога, оснащені ними, підбиті, і бачимо наші машини, оснащені засобом радіоелектронної боротьби, але підбиті. Чому так? Боротьба частот відбувається на фронті. Чому навіть РЕБ не може, наприклад, протистояти скиду?
Це дуже цікаве запитання. Я в пам'яті своїй повертаюся в двадцять третій рік, коли ми були в обороні Бахмута, і на той момент про F P V мови взагалі не йшлося. І питання РЕБ було, ну, доволі таким ефемерним і десь колись в майбутньому, принаймні для нашого підрозділу. Повертаючись в сьогодення, Радіо, радіоелектронна боротьба, вона еволюціонує щомісяця. Тобто, умовно кажучи, якщо вчора у вас був засіб радіоелектронної боротьби, який працював в одному діапазоні, то буквально через декілька тижнів починаються запровадження і використання нових дронів з боку противника в інших частотах. І, відповідно, з метою убезпечити особовий склад ми змушені так само реагувати. І, відповідно, це інші вимоги, більша більша широта діапазону, який має захищати РЕБ.
Друзі, наголошуємо, щоб долучитися до захисту життя нашого гостя, зокрема його побратимів, на сьогодні Темпер, зокрема, збираємо на РЕБ, ку ар-код, номер картки є, будьте активними.
Я часто густо, спілкуючись з військовими дронщиками, наприклад, чую таку тезу, що оператор, ну взагалі дронщики, да, хто з Б П Л А працює, має бути універсальним і водієм, і стрілцем, і оператором, має знати, як зібрати, розібрати той самий F P V, але так само і мінометник має бути універсальним, тому що є навідник, є той, хто розраховує, є той, хто стріляє, той, хто допомагає там вивантажити на позицію той самий сто двадцятий дуже важкий міномет. Наскільки це складно опанувати всіма азами, скілами, з тією ж бусолею вміти працювати?
Угу.
От кілька слів.
Да, ну, безперечно, є якісь більш високотехнологічні або більш фахові професії, назвемо це так, де, які вимагають більш глибинного і тривалого навчання. Але якщо повертатися до мінометних розрахунків, то знову ж таки, раніше це була більш така монотонна і однозначна робота, пов'язана безпосередньо з мінометом. Наразі е, хлопці мають вміти і забезпечувати себе зв'язком різноманітним, як радіозв'язком, так і супутниковим зв'язком, Старлінки знову ж таки в допомогу. Так само розгортати засоби радіоелектронної боротьби на позиції, так само використовувати аналізатори ефіру для того, щоб дивитися, які там ворожі дрони знаходяться в повітрі і тому подібне. І, інакше кажучи, вимоги, вони накладають певні, скажімо так, скіли, і хлопці мають вчитися постійно. Тому, наскільки я знаю, наприклад, навіть курс базової військової підготовки в армії, він змінився, і це дуже тішить, що вже від початку долучання до війська людей принаймні знайомлять з таким поняттям, як РЕБ, Еф Пі Ві і тому подібне.
Михайле, а як ви оцінюєте потенціал мінометів? Ми в нашому ефірі зараз збираємо на засіб радіоелектронної боротьби. На Еф Пі Ві, на дрони збирали, на автівки збирали, на міномети не збирали. Цим забезпечує Міністерство оборони України. Між тим, чи варто навіть говорити чи міркувати про те, що дрони і технологічні засоби можуть вичавити з війни міномети шістдесят, вісімдесят другий калібр?
Дуже класне запитання. Де, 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 декілька разів я бачив на просторах інтернету якраз такі дискусії починалися, але всі, хто безпосередньо приймав участь в бойових діях на різних, протягом року, скажімо так, і потрапляв в різні погодні умови, знають, що є обставини погодні, коли дрони не можуть працювати. Це може бути особливо опади, дощ, сильний туман і тому подібне, коли банально пілот може не зорієнтуватися на місцевості. Так само, якщо говорити про пілотів еф пі ві, які зараз дуже потужно працюють, я вважаю їх однією з найбільш руйнівних сил з обох боків на фронті, теж є певні обмеження по пропускній спроможності каналу. Тобто, умовно кажучи, скільки одночасно еф пі ві бортів може працювати в смузі в небі. Так от всі ці обмеження їх артилерія не має, і міномети так само не мають. Тому я би сказав, що ідеальний варіант – це комплексне поєднання і аеророзвідки, і скидів, і F P V, і артилерійських засобів. І, власне, в нашій мінометній батареї, і взагалі в нашому батальйоні, в мінометних батареях саме так і є. Тобто в нас є і аеророзвідка, яка розвідує ворожі цілі і коригує вогонь наших мінометів, і скидачі, які працюють більш оперативно і точечно, коли, наприклад, немає сенсу викидати там дорогу міну, а можна скинути скид безпосередньо там в окоп противника, і F P V-дрони. І такий комплекс, він дає значно кращі результати.
Ще раз хочемо звернутися до наших глядачів, і Назар, власне, це хотів зробити теж, нагадати вам про збір. ку ар-код, номер картки на ваших екранах. Давайте підтримуємо мінометників двадцять першого окремого батальйону окремої президентської бригади. Потребують вони засіб радіоелектронної боротьби. Планка абсолютно підйомна за десять хвилин нашого ефіру. Не раз вже закривали і брали такі висоти, двісті п'ятдесят тисяч. Донатьте і дякуємо тим, хто вже це зробив.
Ну і для того, щоб наші військові значно ефективніше воювали і почувалися, власне, більш впевненіше, цей збір і проводиться, але у кожного військового, який оперує потужною, точною зброєю, як вітчизняною, так і західних аналогів, напевно, є той день або той момент, який йому запам'ятався на все життя. Ну, умовно, хтось з Пе Зе Ер Ка збиває ракету, да, ворожу, хтось вражає еф пі вішкою там якийсь сучасний російський танк. А чи було щось таке, коли от ви або разом з вашими побратимами в групі ви от вразили якусь там піхотну групу, умовно, або техніку, або позицію, і вам справді це запам'яталося? Якийсь епізод з ваших бойових буднів?
Я думаю, що найбільш пам'ятні – це перші, перший досвід участі в війні, і саме в якості артилеріста. Це було кінець двадцять другого року, Кліщіївка, і ми тоді працювали на сто двадцятих мінометах, і мої хлопці відбивали штурм на підступах до Кліщіївки, і ну, буквально зафіксовано було за допомогою дрона, що прильот однієї сто двадцятої міни, він фактично скосив вісім, ну там доволі щільна атака була, одразу там вісім ворогів. Але я би хотів зазначити, що ну, це, скажімо так, дуже пам'ятний випадок, але для мене найбільш цінний – це коли е, вдається врятувати власних хлопців. І е, це теж був район Бахмута. Е, ми працювали е, мінометний розрахунок і пілоти F P V разом. І після обстрілу града нашого хлопця було сильно поранено. І ну, ситуація була критична, а ну, вся ротація і переміщення відбуваються тільки вночі, бо тоді, умовно кажучи, стабілізаційний пункт був в районі Часового Яра, і для того, щоб достатися Бахмута, це дорога на відкритому просторі, повністю прострілювана птурами, І ну, там просто кладовище автомобілів. І в день це було зробити ну, майже неможливо. Але двоє бійців, вони фактично прийняли рішення і застрибнули в машину, завантажили того пораненого хлопця і е, вивезли його з зони бойових дій, доставили до медиків. Це йому врятувало життя.
Ми дякуємо вам.
Да.
Ми дякуємо вам, Михайло, за ці історії. А нашим глядачам дякуємо за донати. Звичайно, ми хочемо, щоб ви до нас прийшли і наступного разу, тому що за лаштунками, про що ми встигли з Михайлом поговорити, що з ай ті-сфери вашої, яку ви полишили в цивільному житті, добровільно приходять і мобілізуються хлопці. І це надзвичайно цінні історії.
Так.
Знайомте нас з ними, будемо розповідати і показувати їх в ефірі.
Обов'язково.
Тому що коли чуєш, що немає мотивації, мотивація є. І ці приклади є конкретно в двадцять першому окремому батальйоні спеціального призначення окремої президентської бригади. Сьогодні ви допомагали зібрати на засіб радіоелектронної боротьби саме цим хлопцям. Михайло Темпер, позивний «Мозок», командир цієї мінометної батареї, був тут в нашій студії, виїзній, в Музеї історії України в Другій світовій війні. Дякуємо вам за
Дякую.
Я вам дякую.
службу і дякуємо, що тисячу днів тримаєте Україну і нашу незалежність.
Дякую. Слава Україні.
Дякуємо. Героям слава!